Yes, Ellie the Elf is performing some fantastic tricks for the hula hoop here beside me.
Наша різдвяна подорож починається. Аеропорт Дубліна.
Yes, we have Michelle the Elf beside us performing some magic tricks.
Летимо до Амстердаму. Амстердам нас чекає. Аеропорт Амстердама зустрів нас різдвяними гірляндами та ялинкою, що нам покращило настрій після тривалого переліту. Така гарна ялиночка з величезними шарами до самої стелі. Пошли. Нічний Амстердам. Амстердам – це місто велосипедистів. Амстердам чимсь нагадує Дублін, але велосипедисти почувають тут себе комфортніше. Нічний Амстердам дуже гарний. Амстердам має мільйони населення, а це ріка Амстел, яка протікає в Амстердамі. Так як Амстердам – це судоходне місто, то тут багато готелів, кораблів. І ми йдемо якраз в такий готель. Висотні дома. А ось і наш отель-корабль. Виглядає вражаюче. Величезний корабель. Я навіть не думала, коли я бронювала, що він буде такий гарний зовні. До нього ведуть два мости. Зараз ми туди йдемо. Корабель підсвічують прожектори. Дуже гарно. Естетика нічного міста Амстердам. Ідемо по мосту до свого кораблика. Наскільки це гарне місто. Перше наше знайомство відбулося на ура. Цей корабль своїми велетенськими розмірами мені чимось нагадує Титанік.
Наш номер. Така справжня морська кабіна з ілюмінаторами, вікнами. А за вікном річка. Після заселення в готель гуляємо по вечірньому Амстердаму. Яка це краса! Все у вогниках. А ось і натрапили на будиночки у німецькому стилі. Дві башні з годинниками, одна за одною стоять. Зараз ми до них підійдемо, а за ними буде вулиця Червоних ліхтарів. Це центральна частина Амстердама. Який старовинний містичний квартал. І ці дві башти ніби голос із минулого. Атмосфера казкова. Нічний кораблик пливе, екскурсія по нічному Амстердаму. По всьому місту пристьобнуті велосипеди різних років. У мене таке враження, що велосипед – це ніби символ міста Амстердам. На нашому шляху постійно трапляються якісь цікавинки. Ось одна із них – ворота. Вулички Амстердама. Старовинні будівлі підкреслюють історичний центр Амстердама. Що мене вразило в Амстердамі, що багато велосипедів взагалі не пристьобнуті. Виходить, амстердамці довіряють один одному. І краж як такових тут немає. Зараз десять годин вечора, і ми йдемо собі спокійно. Амстердам – безпечне місце. В домах велетенські вікна.
На відміну, де ми були в Страсбурзі, там були віконечка маленькі, а тут ось такі панорамні вікна на всіх поверхах. Прикрашені різдвяні балкончики. На фоні великого будинку стоїть старовинний малесенький будиночок, ніби казковий будинок із минулого.
Я вже не їла один день. І де я не йду, везде пахне пиріжками. Я не розумію, це везде печуть пиріжки, чи у мене просто вже обострився нюх? Я хочу їсти!
Ми сьогодні день нічого не їли, в дорозі були. Канун Різдва. Мабуть, і правда. Печуть пиріжки люди, готовляться до Різдва.
Я здесь хотя бы побольше людей. А...
Прикрашена центральна вулиця гірляндами. Різдвяні вулиці Амстердама. Вітрина магазина. Ще одна башта із годинником. Мені в таких містах подобаються ось такі таблички, на яких вказаний рік заснування будівлі. Ця будівля тридцять п'ятого року. Коли опиняєшся в новому місці, наскільки все цікаво, хочеться зазирнути в кожний куточок, проникнутись історією цього міста, насолодитися цими незабутніми моментами життя. Побачили ось таку цікаву вітрину, обложену картоплею.
Это косплей на Лукашенко в Амстердаме.
<laughs> Так, <laughs> ми сміємося. Це запаси Лукашенка. Табличка в голландському стилі, вітряний млин. А ось крамничка «Рай солодощів». Аж слюньки потекли. Мабуть, щось купимо.
В Амстердаме так прикольно.
Будівля тисяча шістсот шістдесят третього року.
Ще одна вітрина. Центральна площа. А ось ця будівля оформлена в цікавому стилі. Блоки.
Голова вже.
В Амстердамі побачили Irish Pub. Ну, вітрини, які цікавенні, не можна пройти повз. Арт-студіо і різні маски мімічні. Дійшли до вулиці Червоних фонарів. Тут знімати заборонено. Такою червоною підсвіткою світиться ця вулиця. Як не крути, але це частина історії Амстердама. І, на жаль, від цього нікуди не дінешся. Тут проституція легалізована. Яка гарна локація. Шукаємо Макдональдс, потрапили в таку вузесеньку вуличку. Відкрилась ще одна панорама. Казковий будиночок. Цілий палац. Красуня ялиночка. Повечеряли в Макдональдсі, настрій піднявся, продовжуємо свою прогулянку. Випадково натрапили на музей Мадам Тюссо, в який у нас на завтра куплен білет. Вітрина музею. Це, дівчата кажуть, ірландський співак. Ед Ширан. Ірландія нас і тут не залишає. Я побачила цікаву статую двох жінок. Гострий шпиль.
Дуже гарна площа центральна. Палац на центральній площі міста на реставрації.
Надо виспатися.
Вуличний інтер'єр. Але який же гарний, ніби в якийсь замок потрапили. Фреска на потолці. Будівля із статуями. Наша вечірня прогулянка по місту Амстердам була дуже вдала. І нам все сподобалось в цьому місті.